У Львові відбулося підсумкове засідання Конгресу місцевих та регіональних влад під головуванням Президента України.
Завдання у відносинах з Європейським Союзом, вітчизняного виробництва, які надзвичайно значно підтримки українських, які підтримали наші рамкові позиції.
У його роботі взяли участь майже півтори тисячі членів Конгресу онлайн, ще близько трьохсот у залі. Серед присутніх представники Київщини, в тому числі і Білоцерківської громади.
Виклики, які сьогодні ставить війна, фактично, до місцевого самоврядування, також потребує зміни законодавства. І приємно, що на цьому конгресі є можливість органам місцевого самоврядування задати питання безпосередньо президенту, прем'єр-міністру України, голові Верховної Ради, представникам уряду. Цей діалог є дуже безпрецедентним і самим ефективним джерелом і інструментом комунікації і оперативного реагування на ті виклики, які сьогодні ставляться перед українським народом.
Під час засідання учасники обговорювали основні напрями та пріоритети діяльності на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а також підбивали підсумки роботи за цей рік.
П'ятий напрям – освіта, виконання своїх функцій. Другий напрям – це відновлення. Забезпечення армії вимагає ефективної логістики. Видаткова частина нашого бюджету передбачає саме підтримку військових. Це в цьому році це були автомобілі нові, дрони, реби, генератори, екофло. Тобто загальний обсяг видаткової частини двісті п'ятдесят дев'ять мільйонів з міського бюджету, що для нашого бюджету це досить відчутно. Але ми по-іншому не можемо, ми йдемо вперед, і без цього ми розуміємо, що ми не можемо планувати наше майбутнє. В цьому році ми, зокрема, зосереджуємо свою увагу на допомозі дуже важливій галузі, це медичній, і саме реабілітації військових.
Завдяки цьому майданчику ми можемо швидко вирішити проблеми як і області, так і кожної громади. Дякую президенту України, уряду, Офісу президента, всій команді за цю колосальну можливість вирішувати ту чи іншу проблему області, а також кожної громади. І завдяки цьому майданчику обласна влада разом з громадами є єдиною силою, тому що ми разом вирішуємо і досягаємо конкретних результатів.
Підсумкова зустріч Конгресу місцевих та регіональних влад – це діалог державної влади та муніципалітетів про те, що може підтримати наші громади та нашу українську стійкість наступного
Механізми завершення війни та досягнення ніж сім мільйонів.
Президента України Андрій Борисович Єрмак.
року.